Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
А що ж до Агромату, то ця команда... А зараз у нас ще один фол, один один за фолами. Команди зіграли, тому все-таки потрібно заспокоїтися в плані фолів номінальним господарям. Три фоли – це і так багато, а тим часом Калина. Калина все-таки заштовхав м'яч у сітку і на шостій хвилині ДТЕК виходить уперед. А зараз кутовий буде виконувати Пунько. Передача на Ляшенка. Ляшенко. Ляшенко розстрілював ворота з вбивчої позиції. Насправді такий момент повинен був завершуватися голом. Але можна тільки поаплодувати Артему Жирному, голкіперу ДТЕК. Калина. Калина назад зіграв на Бекузарова. Той відпустив від себе м'яч. Пунько. Контратака Агромату. Пунько під праву. Пунько стріляє у дальній кут і Жирний знову рятує свою команду. Здається, там був сейв. Так, все-таки кутовий будуть виконувати представники Агромату. Зумів перевернути все з ніг на голову у тому протистоянні в другому таймі, забивши п'ять сухих м'ячів і перемігши шість три після нуль три. Так, а тим часом забиває Рогозянський. Рогозянський удар за меж штрафного майданчика.
Кононенко на замасі. Класно прибрав суперника, а от точний пас віддати не зміг. Рогозянський на Волинця. Волинець! Калина. У напрямку Шабанова. Шабанов виграв позицію. І ще одне влучання у каркас воріт від ДТЕК. Сьогодні два поєдинки в програмі цього туру в дивізіоні Сілвер уже були зіграні. Про ті результати ми ще обов'язково поговоримо. А зараз момент біля воріт Жирного. І все. До удару довести справу не вдалося ДТЕК. Отже, перший тайм завершено. Нічия один один. Ось такий проміжний результат у протистоянні ДТЕК та Агромата два. Такі результати були зафіксовані сьогодні у дивізіоні Сілвер. Цей поєдинок, як ми вже згадували, закриває програму туру. У срібній лізі зараз Калина проходить Пунька. Калина! Петров небезпечно так кинувся в ноги Калині, але все-таки в м'яч було зіграно. Жирний. Ще один корнер буде на користь команди Агромат два. Пунько першим дотиком стріляє. М'яч пролітає над ближньою дев'яткою. Можливість для швидкої контратаки у ДТЕК. Пас на хід на Шабанова і Шабанов! Шабанов протикає Петрова і переправляє м'яч у ворота. два один. ДТЕК знову попереду у цьому матчі на тридцять третій хвилині. М'яч і тільки далі. Після того завдати небезпечного пострілу. Звісно, ДТЕК куди важливіше надійно зіграти в обороні у заключні п'ять хвилин. Але команда пропускає.
Там залишився лежати на газоні Корогод, і гравець ДТЕК тримається за коліно. Ну що ж, два два стає рахунок і ще один фол фіксується, уже четверте порушення правил з боку команди у білому. Грати ще цілих чотири хвилини, тому варто заспокоїтися все-таки представникам Агромату два. Ну і, власне, звісно ж, як без сутички. Спалахують у нас пристрасті на останніх хвилинах цього протистояння. Неприємний інцидент. Уже далеко не перший за сьогодні, до речі, друга така сутичка, і обидві були саме в поєдинках дивізіону Сі. У матчі OnlyFans Street та Еф Ка Вишгород, ну і, власне, у цьому протистоянні ДТЕК та Агромату два. Але зараз головне відоборонятися, відтерпіти ось цей двоххвилинний період у меншості. Ляшенко! Удар по воротах! Волинець пробиває рикошет від Калини. І від ноги Калини м'яч ледь не влетів у ворота ДТЕК. Щастить і Калині, і усій команді. І момент у Фоміна. Фомін розстрілював Петрова. Але Петров врятував свою команду. Тепер момент уже у ДТЕК. Два поспіль удари! І забиває Корогод з другої спроби. Команда своїм моментом не скористалася. Там просто божевільні сейви творив Жирний. І Жирний продовжує рятувати команду. Калина, ворота порожні. І забиває Калина! чотири два.
Здійснив за той період, коли команда в меншості діяла після вилучення Олега Шабанова. Ось це був дійсно космічний рівень. Ну а далі вже Корогод.
Трошки ближче. Що ж, вітаємо з перемогою. Без емоцій не обійшлося сьогодні. Е, Скажіть, е, що допомогло команді сьогодні перемогти? Це характер на останніх секундах чи е, які є якісь інші пояснення перемозі?
Да, дякую за привітання. Нарешті ми сьогодні виграли. Ми налаштовували сьогодні на ігру. Ми нарешті зібрали майже оптимальний склад, так як у нас один ігрок ще дискваліфікований досі. Ну тепер я йому ставлю компанію, трохи не витримали емоції сьогодні. Вибачаюсь перед командою суперником і перед гравцем особисто. Ну, таке буває, це футбол, емоції. А виграли, ще раз повторюсь, за рахунок складу, за того, що за, за рахунок збору. Сьогодні був якісний збір, класні виконавці. Це наш майже оптимальний склад.
Оця історія з емоціями в команді, це вдається, може вийти, щоб контролювати їх, бо часто дуже в кожному матчі якісь події пов'язані там за участь в матчах за участі команди DTEK, є якісь події конфліктні. Чи це дійсно якісь помилки з арбітрів, на вашу думку, або е, суперник поводиться неправильно?
Ні, сьогодні к арбітрам ніяких питань, відпрацювали дуже професійно. Взагалі в останніх матчах арбітраж майже на вищому, на найвищому рівні, питань нема. Ну, це десь ми такі, мабуть, хлопці трохи емоційні. Десь команда суперника сьогодні нас почала провокувати, вони завелися ще, коли їх капітану дали жовту. Ось, у них десь градус емоцій піднявся, і потім, ну, десь при будь-якій стичці вони починали, ну, щось сказати не те, десь трохи жорстче вставляти ножку. Ну, на цьому це вони такі багато мілки, мілких моментів, на яких ось і склався потім оцей епізод з виловом таким емоцій. Ну, нічого, будемо працювати над цим.
А такі емоції, вони на команду DTEK впливають як мотивація е, от, запалити, щоб зіграти краще, чи навпаки вони, ну, тобто порушують вашу, ваш план на гру і е, призводять до помилок певних?
Ну, бачите, сьогодні лишній ігрок ушов, <laughs> видалили, і якби хлопці забили два гола. Тому виходить, що сьогодні пішло на користь. Ну, це, звичайно, жарт. Ну, ніяк, нікому такі емоції не йдуть на користь, ну, я так думаю. І нашій команді в тому числі. Просто сьогодні хлопці зібрались, відпрацювали за себе, за того хлопця, в смислі за мене, і десь завелись, і забили два голи, вистояли втрьох, і потім змогли забити ще два. Ну, тобто, ну, ці емоції нікому не потрібні, ще раз повторюсь.
Так, ми теж за красивий спорт, без бійок, без конфліктів. Дякуємо вам за сьогоднішню гру. Вітаємо ще раз з перемогою. Бажаємо успіхів подалі. Дякую.